Це одна з зарядних станцій, які ми використовуємо. Він же ж малий фозік. Для того, щоб його включити, у варіанті, коли нема світла на магазині, потрібно спочатку натиснути ось цю кнопку, потримати її, поки не засвітиться екран. Екран засвітився. Тепер можна включити розетки, які знаходяться на задній стороні. Кнопочка включення розеток між ними посередині. Ось вона. Розетки запустились. Те, що розетки запустились, означає ще оця маленька іконочка. Тобто у випадку, коли ви приходите на магазин і у вас є двісті двадцять, екран вже працює. При подачі живлення він включається автоматично. Треба тільки натиснути кнопочку ззаді. Кожен вечір ці розетки потрібно вимикати, а зранку вмикати, для того, щоб вона заряджалась вночі, а не висаджувалась на ранок.